Buongiorno з Iryna Kupchyk. Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 9 лютого 2024 року. Як я і обіцяла вчора на прямому ефірі, що ми зустрічаємося сьогодні зранку і завтра зранку зробимо таку 15-хвилинку, як на Ютубі, так і на Інстаграмі, будемо обговорювати деякі новинки, тому що новин дуже і дуже і дуже багато, що стосується різних сфер нашого життя, але нас цікавить в даному випадку, нас цікавить імміграційне право, Італія, Україна, що відбувається, світ. Так, поки ви приєднуєтеся як до Інстаграму, так і до Ютубу, я вас всіх вітаю, доброго всім ранку. І перша новина, яка, думаю, сколихнула вчора всіх українців, всіх, хто цікавляться ситуацією в Україні, війною, тобто політичним станом, це є указ президента України номер 59 від 2024 року про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Тобто Валерія Залужного було звільнено і на його місце поставлено Олександра Сирського. Ось, надіємося, будемо надіятися, будемо сподіватися, що наші, ну, тобто, що кожні зміни, вони зрозуміло, що будуть змінами в складі, в стратегіях, в позиціях, але саме головне, щоб ця зміна була на користь України, я думаю, що ви погодитеся, і щоб найшвидше приблизила нашу перемогу. Перемогу України, завершення війни, і всю енергію нам потрібно позитивно на це надати, щоб всесвіт, розум, все було спрямовано на розум, ментальність наших урядовців, які будуть здійснювати дії, мати ідеї для найшвидшого, найшвидшого завершення війни. Ось така новина, не знаю, як ви до цього відноситеся, але це моє найтаке особисте ставлення, оскільки я не є політичним експертом, не можу настільки добре знати внутрішню систему даної системи, тобто обговорювати, ми бачимо те, що бачимо, знаємо те, що знаємо, і тільки залишається Називається в нашому випадку підтримувати Україну, дякувати всім іноземцям, всім країнам, які підтримують Україну, робити все, що в наших силах для підтримання України, не робити, закликаю всіх, якихось поспішних кроків, які висловлювати слова, які би могли якимось чином нашкодити Україні, нашкодити, знаєте, ми завжди привикли особисто казати, не принижуємо нашої честі, гідності, ділової репутації. Тому давайте не будемо принижувати честі, гідності, ділової репутації України, бо коментарі, які дуже часто нас пишете під там різними один на другу, що це добре, це погано, типу, особливо на міжнародному рівні, там хто був, хто не був, знаєте, це читають експерти, перекладають і відповідно потім складається позиція, ситуація щодо усього, щодо всіх відносин до України і до допомоги. Ось. Це по цьому питанню. Доброго ранку всім, доброго ранку, хто приєднується, рада вас бачити. Нагадую, що і завтра буде у нас 10 лютого, субота, о 9 годині буде прямий ефір. Будемо продовжувати розглядати певні новинки. І якщо питання у вас по імміграційному виникнуть, то буду також дивлюся і відповідаю на ваші запитання. Також заохочую, хто дивиться мене на YouTube-каналі, щоб ви приєднувалися на Instagram, бо там в сторіс дуже багато всякого я вже більше даю по імміграції Італії. Зараз ми дійдемо і до питання цього. Наступне важливе питання, яке відбулося, про яке ми боялися, переживали, я думаю, що ви вже знаєте, багато хто з вас вже ознайомлений, що було прийнято у першому читанні закон, славнозвісний закон про мобілізацію, який обмежує права і інтереси людей, українців, чоловіків, які знаходяться за межами України. Тобто це все спрямовано на те, щоб заохотити ми зробимо в лапках, як в Італії кажуть, тобто щоб заохотити, спровокувати приїзд, повернення чоловіків в Україну. Була історія про, що буде екстрадиція, яку, ясно, це на міжнародному рівні, яка не могла піти далі, це було зрозуміло. Потім зробили там якісь заохочення в сенсі повертайтеся, допоможемо, а тепер навіть підійшли до всього до мобілізації, так, що буде виклик здійснюватися в електронному виді, і хто не прийде, то будуть також типу, обмежувати дії і закривати рахунки банківські, і спровоковувати все, щоб прикріпити типу, costringere, змусити українців повернутися, чоловіків в Україну. Також треба буде, щоб, звертаючись в консульство України за межами держави, якійсь іншій державі, треба буде мати чоловікам військові квитки. Так? Це, звісно, впливає особи, які, типу чоловіки, яким не треба там буде звертатися, бо якщо ми говоримо про доручення, наприклад, зроблене в консульській установі, то це можна зробити буде в італійського нотаріуса, тобто деякі дії можна буде обмежити. Але такі як паспорт українця для виїзду за кордон, такі як там інші дії, які дійсно тільки консульство зможе зробити, то цього не можна буде зробити. Ось тому давайте зараз, звісно, в кінці лютого буде цей закон, подивимося, в якому він буде вигляді весь прийнятий. Ось ці всі деталі ви можете також типу, прочитати вже детальніше в інтернеті. Якщо бажаєте, ми з вами розглянемо в наступних прямих ефірах, тому пишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Але я хочу трішки з однієї сторони, типу, сказати, що цей закон, він має бути прийнятий, якби, якщо в такому читанні, хоча там дуже багато порушень конституційних норм, тому подивимося, чи все-таки приймучі комісії скажуть виправити щось. І, відповідно, якщо буде прийнято, то десь орієнтується за першими даними, що він вступить, цей закон, в силу у квітні місяці. Тобто в кінці лютого буде прийняття і потім у квітні вступить в дію. Ось, тому звертаємо увагу, тримаємо руку на пульсі. Звісно, через консульство зараз не встигнемо зробити закордонний паспорт, у кого вже закінчується, тобто дуже малі терміни. Хто зробив, має два, той в даному випадку, тому що я завжди кажу, в кожної людини є своє бачення для цієї ситуації, так, і ми маємо право самі вибирати, що робити з нашим життям, без засудження іншого. І відповідно, якщо людина вважає, що залишається за кордоном, значить вона, це її вибір, тобто це вибір кожного з нас. І хто має другий закордонний паспорт або паспорт для українця для виїзду за кордон, який діє довгий період часу, той, можна сказати, щасливчик. Та? А що робити буде у випадку, якщо все-таки не закінчиться паспорт і ми не зможемо звернутися в консульство?
В такому випадку пам'ятаємо, що у нас є можливість просити вже міжнародний захист. Міжнародний захист. В такому випадку, типу, все одно би забиралося паспорт громадянина України для виїзду за кордон, він вилучається у заявника, хто подає заяву на міжнародний захист в Італії, відповідно до етапу, поки відбувається комісія, а комісії зараз дуже довго відбувається, це десь півтора року навіть потребує, півтора року, тому, звісно, але це як варіант, це як один із варіантів, які ми зможемо застосувати, тому що звертаючись, просячи допомогу, просячи захист міжнародний в країнах ЄС, тоді ми можемо сказати, що в такому випадку типу, нас заставляють повернутися в країну, в якій йде війна, в якій нам загрожує небезпека, нас зможуть переслідувати, а це всі є підстави для того, щоб отримати міжнародний захист. Ось, тобто такий як один із варіантів. Звісно, повторяю, це і кожен повторюється, і кожен робить собі вибір, без ніяких заохочень як на повернення, так і на подання міжнародного захисту. Просто вам кажу, щоб не було, скажімо так, варіанти потрібні, для того ми робимо прямі ефіри, для того я виходжу в ці прямі ефіри, вам розказую про закони, про ваші права, надаю всю інформацію, щоб ви мали варіанти поведінки і з них же вибирали ви самі, оцінюючи всі плюси та всі мінуси. Тому це є дуже важливо, щоб ви це просто розуміли і до цього спокійно відносилися. Тому що коли у нас немає інформації, тоді розпочинається депресія, тоді розпочинаються кроки необдумані, починається тривога, починається навіть з цього може бути, як це кажуть, attacco di panico в Італії. Тобто може бути психологічний зрив людини. Тому давайте до цього не доводити, надаємо один другому, ділимося інформацією, тому що, як мені часто в цьому пишуть в приватних повідомленнях, надайте мені відповідь, і я тоді буду ділитися вашими сторінками, десь там буду ділитися. Друзі, найлегше, що ви можете, чим ви можете один другому допомогти, то поділитися інформацією, тим більше, що я залучаю законодавство завжди і ділюся. Тобто тоді ви самі розповідаєте і думаєте, коли ви це пишете, тому що ви гірше робите не мені, а робите тим, що потім кажете, а ви нам не допомагаєте. Я хочу просто сказати, як допомагаєте ви. Ну, це так, Типу, закриємо парентезі та дужки, щоб просто знати. Заохочую ділитися інформацією, надсилати, не бути, типу, дуже використовуючи, бо навіть на таких простих маленьких діях ми просто є набагато глибше, типу, в задньому, що ми потім кажемо, нам ніхто не допомагає. Питання, розпочнемо допомагати ми, і потім світ біля нас буде також змінюватися. І ми притягаємо те, що які ми є. Так, давайте подивимося, що ви мені написали. Це є те. І третя новина, яку хотіла, тому що я думала тепер, типу, оці 15 хвилинки, які ми будемо з вами робити, я буду говорити, типу, про три новини, які там такі самі, самі важливі, самі гарячі, які є актуальні, те, що потрібно, якихось три маленьких таких теми буду зачіпати, торкатися. І, відповідно, ви потім пишіть в коментарях, щоб вас цікавили, що буду на питання. Нагадую, що деталі є телеграм-канал, який в мене є, працює, і ми сьогодні в 5-й годині будемо мати знову прямий ефір, на якому ми детально розглядаємо всі бюрократичні кроки, документи, які потрібно саме по Італії, а не в загальному по системі. Ось, і хто казав, типу, колись про Італію, я ще дуже давно розповідала про Італію і казала, можливо, Італія з економічної точки зору не дає настільки добрі умови для іммігрантів. Можливо, можна оспорювати там Німеччина, Франція, інші країни. Але звернемо увагу на те, що Італія не безрозмірна і дуже в неї багато приїжджають іноземців. Тобто, тому що Італія з назвемо з лояльної точки зору, можливо, дуже, я би сказала, оцінюючи ситуацію, дуже добре відноситься до іноземців, типу максимально, та? Тобто вона ще така, що закриває десь там очі, там щось хоче прикрити, потім вона на міжнародному рівні свариться з інакшими країнами, чого ви не берете, в нас вже немає місця, згідно типу Берлінської конвенції по міжнародному захисту, ви маєте також, тобто якщо ми кажемо, що в нас немає можливості прийти до того, щоб брати вже іммігрантів, то ви маєте в свої країни брати, у вас є місця. Інші країни кажуть, ні-ні, стоп, ми так, типу, зачекаємо, Італія, ти поки що перша, і ти розбирайся. Бо також згідно міжнародних конвенцій перша країна надає біженця, в яку іноземець потрапив. Тобто отут завжди такі йдуть спори, та? От спір між Італією і іншими країнами є. І зрозуміло, що Італія не може всім надати всі прекрасні умови, тобто вона не є безмірна.
Но при цьому дуже, типу, якщо ми говоримо з матеріальної точки зору, так? І якщо ми говоримо з моральної, то тут легше, типу, перебувати, вона добріше з цього, тому що навіть, наприклад, от є, що зараз прийняли законопроект, тому що от в Польщу, якщо ми візьмемо, то Польща продовжує, ще навіть не прийняла тимчасовий захист зараз до червня 2024 року. Тобто люди-переселенці завжди там також на такому в стані нестабільному і думають, що їм потрібно робити. Як ми бачимо, Італія вже дала зразу, типу, по-перше, на рік, хто має можливість, і друге, що маєте можливість тоді конвертувати в робочий дозвіл на проживання. То дуже важливо про це знати і про це розуміти. Тому також відноситися лояльніше і це, що дала, не дала, повинна, не повинна. Тобто є речі, за які можна і сказати дякуємо все-таки за те, що надає Італія. Тут вже індивідуальний також підхід, але просто що стосується навіть документів і впевненості. От я про це говорю, а не про щось трактування, типу вже конкретно житло, гроші, допомога, їжа. Я про те, що, скажімо, навіть в інших країнах також вже можна оспорити. От, йду по ваших питаннях. Значить, Марцинковська на Інстаграм написала, вибачте, якщо неправильно прочитала, що може в такому випадку чоловікам робити не тимчасовий захист, а охорону типу міжнародного захисту. Менше потім документів для легального перебування треба. Я з вашого питання розумію, що ви питаєтеся, чи зразу на етапі встановлення робити тимчасовий захист чи міжнародний захист. Все індивідуально, якщо є можливість тимчасового захисту, то тимчасовий, якщо зразу міжнародний, тобто тут треба індивідуально кейс розбирати і дивитися різні варіанти, і потім головне, щоб ви розуміли завжди, завжди, і я це підкреслюю, тому що хто також консультації проводить, чи всі запитуються, типу, що мені робити? Я вам даю варіанти поведінки, а що робити потрібно вам, тобто, бо це ваше життя, люди. Давайте візьмемо ваше життя у ваші ж руки. Я не є консультант, не є імміграційний, типу, там спеціаліст, і буду казати, я прийдіть до мене, я вам вирішу всі ваші проблеми, типу, там, це ні. Тобто я вам можу допомогти відповісти на ваші запитання, відповісти з точки зору теорії і практики. Але вже ви потім маєте знати, тому що часто буває, що людина каже, мені це не підходить, тому що я маю плани такі. А інша каже, а ні, а для мене це супер. Тобто, розумієте, тому, типу, Розуміння ось такого поняття також і є. Якщо який вид захисту вибирати, залежно, що ви хочете робити в майбутньому, які кроки, чи будете повертатися, чи не будете, чи будете залишатися, чи будете казати, я не хочу в Україну, як багато хто каже, в якій немає демократії, ми боремося за демократію, а де в нас порушуються наші елементарні конституційні права. А з другої сторони інші кажуть, ми розуміємо, що ваші конституційні права порушуються, але не тільки може одна частина відбиватися, типу там, якщо буде тільки одна, їм треба відпочивати. Тобто, де є правда? І одні праві, і інші праві. Хто? Ніхто не винен. Ну, винен, ми знаємо, хто винна, скажімо, хто винна, терористи винні, які прийшли на нашу територію. А між собою нам не треба оце, не треба. Нам треба з'єднуватися, розуміти і виходити. Тобто давати право вибору один другому, допомагати і виходити з того, що є. Я ось це хочу вам також, вже якщо в темі, запровадити право вибору і з етапом прорахування хоча б двох кроків того, що ви хочете. От, далі. Так, йду одне інстаграм питання, одне йдемо в Ютуб. Так, пише Анжеліка, поміняли то на гірше у всіх відношеннях, то залишається тільки надіятися. Надія, так, щодо Василь Задорожний запитується, доброго ранку, Італія ще дає прихисток, якщо приїхати із України? Так, дає прихисток. Можете переглянути щодо даного питання, пан Василь, можете переглянути вчорашній прямий ефір, я якраз там вчора говорила також по даному питанні. Дальше. Букін Сергій запитується, чоловікам зробити паспорт не можна буде тільки тоді, коли закон вступить в силу. Так, ну тобто там потрібно мати буде тоді оцей військовий білет, так, і тоді, коли закон вступить в силу. Але ви розумієте, що в консульство, коли ви будете йти, навіть якщо зараз будете подавати, тоді в квітні, ну до квітня мало ймовірно, що буде зроблено закордонний паспорт. Тобто тут зараз потрібно подивитися, які будуть затверджені обмеження у випадку нез'явки після того, як буде викликано особу, і подумати, як це можна зробити. Бо якщо навіть, друзі, якщо навіть закриють банківські рахунки, тобто в мене тоді погоджуюся, типу, з людьми, ми спілкуємося, кажемо, закрийте наші рахунки, на яких є наші гроші. То може ви також і закриєте наші кредитні рахунки, тому що як ми будемо кредити оплачувати, якщо ми не будемо мати грошей? Я думаю, що це також важливе питання. Тому тут багато важливих питань по цьому новому закону про мобілізацію. Так, далі.
Єва запитується: "Добрий день, пані Ірино. Будь ласка, якщо можливо, дати пояснення на articolo 31, 31, які в ньому плюси і які мінуси для громадянина України в майбутньому. Дуже дякую за відповідь". Пані Єва, також заохочу вас подивитися вчорашній прямий ефір. Вчорашній я розповідала по 31 статті, якщо у вас є тимчасовий захист, то моє особисте відношення, що зараз я би не подавала, тому що адвокати, напевно, які в даний момент подають, надіються, що судовий розгляд справи йде дуже довго, я так думаю, тому що немає судового рішення про можливість конвертації, бо в даному випадку конвертація відбудеться з тимчасового захисту на стаття 31, це є assistenza minori, тобто по догляду за неповнолітніми. І тут в мене є таке бачення, що ще зараз неможливо буде суду розглянути справу. Можливо, у вас потім інакші будуть варіанти. Якщо ні, то, звісно, зможете подавати і мати, но майте на увазі, що це є термін, певний термін, типу на визначений термін дозвіл на проживання, і він з можливістю тоді в конвертації в робочий. Тобто це те саме, що ми зараз маємо тимчасовий, можемо його конвертувати потім в робочий. Наскільки вам треба цей крок, добре також обдумайте, не спішіть по артикулу 31, бо можливо заплатити потім, якщо суди швидко спрацюють, заплатити кошти адвокату, вам допоможуть, хоча навіть по 31 статті ви можете самі давати заявку, але можна типу, витратити час, кошти, нерви, все, і буде безрезультатно. Тому це також потрібно обдумувати. Так, але вчора на прямому ефірі ми про це говорили. Так, Василь, так, що стосується, якщо робимо міжнародний захист, треба знаходитись в країні, є можливість виїзду за кордон? Ні, можливість виїзду немає, поки розглядається питання міжнародного захисту, бо у вас вилучаються ваші документи, тобто паспорт для виїзду за кордон, а ви знаєте, так, що в Італії, дивіться, один моментик такий, і будемо закруглятися, бо вже 15 хвилин пройшло. Дивіться, в Італії такий момент, документ, який посвідчує особу, це не є permesso, не є permesso. Це є або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, або carta d'identità, тобто внутрішній паспорт італійський, або патенти, наприклад, водійські права, но не permesso.
А що permesso? Permesso означає, що коли ви показуєте ваш паспорт громадянина України для виїзду за кордон, то ви тоді потім показуєте permesso, що 90 днів вашого безвізового режиму пройшли і на якій основі закону ви перебуваєте на території Італії, ви показуєте permesso. Це і ваш дозвіл на проживання, але не документ, який посвідчує особу. Тому у вас заберуть закордонний паспорт, і з яким документом ви виїдете за межі Італії. Знак питання. Це я так просто, щоб логіка вам була зрозуміла, чому не можна буде їздити, чому тільки треба до вирішення комісії, до отримання permesso пластикового не можна буде виїхати. Бачу за ваші запитання. Я дуже рада, що ви приєднуєтеся. Я дуже вас прошу і також завтра продовжимо наші мої такі прямі ефіри. Бачу, зараз я собі зроблю також і потім принтскрін запитань, з яких ми зможемо розпочинати, на які я зверну увагу, щоби потім у вас була можливість завтра приєднатися і почути ваші відповіді на ваші запитання. Так, дайте мені зворотній зв'язок, побажайте мені гарного робочого дня, і як я вам побажала, так що скажіть, чи вам було корисно. Чекаю вас всіх завтра о 9 годині ранку на новому прямому ефірі. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії. Мирного всім дня, позитивного настрою. Перемога має бути всередині нас, віра, і тоді ми притягнемо все. Я в це вірю і ви, надіюся. Також передавайте інформацію, щоб люди долучалися і були проінформованими. До побачення, до нових зустрічей і прямі ефіри зберігаю. Хто захоче, може передивитися. До побачення.